Вітаю, друзі! Це «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме постать унікальної людини, українця без краплі української крові Агатангела Кримського, науковця, літератора, поета, письменника, поліглота, який знав понад шістдесят мов, людини, яка входила в число найбільш розвинених інтелектуалів свого часу, та й, напевно, і історії всього людства. І сьогодні ми подивимося на цю постать очима нашого гостя, літературознавця, доктора філологічних наук, директора Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України, академіка Миколи Григоровича Жулинського. Миколо Григоровичу, вітаю вас сердечно. Додам до цього списку, що ви є членом Спілки письменників України, президентом Міжнародного громадського об'єднання «Волинське братство», адже Агатангел Кримський походить з Волині.
Дякую. Так.
Ви є одним з ініціаторів створення Міжнародної асоціації україністів, членом редколегії журналів «Київ», «Київська старовина», «Слово і час». Ви є автором знаменитої книги «Слово і доля», в якій аналізуєте творчість українських письменників від Григорія Сковороди до Василя Стуса. Для вас Кримський – це науковець, поліглот, інтелектуал чи все ж таки митець?
Важко навіть сказати, бо це постать надзвичайно багатогранна, і він а, <clears throat> свій талант, так сказати, розкладав по різних полицях. Він, по-перше, і як письменник, і, як ви наголошуєте, митець це раз. По-друге, він, безперечно, видатний вчений, сходознавець, який, на мою думку, належить до плеяди найкращих, найвідоміших, найславетніших сходознавців світу. Але крім всього іншого, він і організатор науки, <clears throat> він і перекладач, і можна ще багато його іпостасій назвати, але якщо ви заакцентували увагу на, саме на Агатангелу Кримському, як на художнику слова, як на митцеві, то я б хотів би сказати, що справді воно так. Він намагався з самого початку е, творити літературні твори.
Чим це пояснюється, пояснюється, я не можу сказати, але в листах його, зокрема до Олександра Огоновського, до Івана Франка, до Павлика, до Драгоманова, з якими він дуже активно листувався, <clears throat> то треба сказати, що, зокрема, до Бориса Грінченка, якого він називав своїм братом, <clears throat> він про це багато роздумував, і він говорив про те, що я, по суті, роздвоююся. З одного боку, я хочу займатися літературою, хочу писати літературні тексти, як сьогодні говорять, а з другого боку його і тягне наука, бо він мав від природи особливий дар до знання мови. Ну, ви уявляєте собі, вже в три роки він починав, вже почав читати.
Важко уявити навіть.
Да, у п'ять років він вже записався, був записаний в Звенигородську гімназію і там навчався, <clears throat> і, то, і починав книги читати передусім французькою мовою. До речі, Черкаська область оголосила цей рік роком Агатангела Кримського. Там у Звенигородці є його літературно-меморіальний музей, будинок, в якому жила його сім'я, і він зберігся. І слава Богу, що він зберігся. Так от, <clears throat> там він і на Волині вперше долучився до української мови. І він потім згадував, писав в листі до Огоновського, що <clears throat> завдяки тому, що я жив на Волині і на Київщині, я е, і полюбив і пізнав українську мову. Бо да, він так,
Чув, чув, напевно, в побуті, пісні, розмови звичайних простих людей.
безперечно, саме ото, що ви кажете, чув розмову простих людей, ми про це поговоримо, тому що в основному його літературні твори е, того періоду, коли він <clears throat> передусім навчався в Лазаревському інституті східних мов в Москві, вони багато мають того, що він записав від людей, але передусім на Звенигородщині.
Чи прозаїчна ця творчість, вона спостерігалася усе його життя? Чи були якісь більш яскраві періоди?
Ну, я думаю, що най, найяскравішим періодом це той період, коли він видав, оцей, видав оповідання ці свої, і коли опублікував перші частини роману Андрій Лаговський, який повністю вже був, він був, цей тираж знищений, по суті, нічого не залишилося, але один примірник все-таки залишився, і от у цьому п'ятитомному виданні, який, яку, який надрукувала Академія наук, тут уже повністю цей роман «Князь Луговський» Тут є опублікований.
Чи це за радянських часів зробили вже?
Так, за радянське це під редакцією цього академіка Івана Білодіда. Вони це після того, як було прийнято рішення про те, що реабілітований вже посмертно був Агатангел Кримський, і його е, видрукували вже е, цей п'ятитомник. Він є на сьогодні найповніше видання, але дуже цензуроване, дуже багато є купюр. І тому е, я думаю, що давно вже назріло питання опублікувати ці твори Агатангела Кримського без, без цих купюр, тим більше, що у науковій, Національній науковій бібліотеці імені Володимира Вернадського Національної академії наук України зберігається майже вся його рукописна спадщина, його архів Агатангела Кримського.
Ну, я думаю, що він на це заслуговує, адже за висновками міжнародних експертів він е, має стосунок до, якщо я не помиляюся, до ста найвидатніших інтелектуалів світу.
Так, це правда, так, таке є.
І, і Україна має пишатися тим і все ж таки докладати зусиль, щоб вшановувати його пам'ять передусім е, перед друком його творів.
А, я думаю, що він так, бачите, він так і по суті не завершив, якщо говорити так вимогливо, цей роман Андрій Луговський, Луговський, не, бо це він публікував його частинами, вони публікувалися, як правило, в Галичині, і, і як і потім його, і ці поезії «Пальмове листя», яка вийшла, по суті, в трьох частинах, як кажуть, в трьох томах. Але насправді його доробок літературний порівняно із науковим дуже маленький. Це кілька ці його оповідання, це «Пальмове листя», це роман чи повість Андрій Луговський, і це бейрутські оповідання.
Знамениті бейрутські, да.
Бо да, бейрутські оповідання, вони також надзвичайно цікаві. І, до речі, зараз у, у Лівані послом у, від України є добрий мій приятель і вчений, мовознавець Осташ Ігор. І разом зі своєю дружиною, письменницею Мариною Гримич. Вони там досить активно зараз популяризують Агатангела Кримського. Він там прожив, по суті, три роки в Бейруті. На той час він, він звідси писав дуже багато листів, які, до речі, опубліковані тут в п'ятитомнику. Він писав до батька, писав до брата Юхима і писав до, до братової дружини листи. І писані вони всі російською мовою.
І, але він і в той час дуже спостерігав за, за тим, як живе православна громада у Бейруті. Так от цей Ігор Осташ і започаткував міжнародну наукову конференцію «Агатангел Кримський і Ліван». Зараз буде випущена марка, присвячена Агатангелу Кримському у Лівані. Також він, Ігор Осташ, написав статтю арабською, яка опублікована арабською мовою про Агатангела Кримського і його, його арабський світ, його перебування в Лівані. Так що і там достойно, як кажуть, відзначають. На жаль, у Бейруті після того страшного вибуху, який стався у порту Бейрута, як знищено майже вся стара частина Бейруту. І знищено той район, в якому е, жив, знімав квартиру і Агатангел Кримський.
На жаль.
Е, але вулицю імені Агатангела Кримського буде там, е, чи вже да, в Бейруті, буде вулиця Агатангела Кримського.
В Бейруті. Неймовірно просто.
Це таки завдяки зусиллям нашого посла Ігора Осташа.
Дуже приємно. Переходячи до Кримського як до поета, я дозволю собі процитувати. Коли в поета щиро ллється спів, так що йому ваш сміх або ваш гнів? Не божевілля, втім, не неморальність. Що з серця йде, то правда й ідеальність. Такий, він такий надзвичайно щирий в своєму е- небажанні чути ані е, е, ви, ви, вихваляння якісь, ані піднесення, ані зневагу. Е, все ж таки, відчував він себе більш прозаїком чи поетом, на вашу думку? Що було для нього більш дорожче, цінніше?
Ну, бачите, те, що ви процитували і на чому ви наголошуєте, це є свідчення того, що Агатангел Кримський був під великим впливом, так сказати, арабських класичних поетів. Він перекладав Гафіза, Сааді, він перекладав «Тисячу і одна ніч», він перекладав Коран. Дуже багато він здійснив перекладів, і ця поезія на нього вплинула. І він, безперечно, під цим впливом і написав оці свої поетичні тексти. Які...
Я йому, вибачте, що я вриваюся, я не можу не висловити йому зараз подяки за те, що саме українці і українською мовою першими за росіян побачили Омара Хайяма вірші.
Нічого, будь ласка. Да, і Омара Хайяма, правда, да, да.
Це ж дивовижно.
І ряд інших поетів, <clears throat> класиків арабської літератури, Фірдоусі, так.
Фірдоусі.
<clears throat> Так. Зараз, до речі, дуже гарно переклав Микола Ільницький, відомий вчений літературознавець, який живе у Львові, Фірдоусі, переклав вже дві частини його Шахнаме. Так, ну, але це так, між іншим. Тепер, так, щодо поет чи прозаїк. По суті, він, якщо так відверто сказати, то він не зміг себе вповні реалізувати ні в літературі українській, ні в українській, ні в українській прозі, ні в українській поезії. Тому що коли він вже переїхав у Київ і став, був обраний неодмінним вченим секретарем Української академії наук і вже очолив історико-філологічний відділ академії, а в цей відділ уже на тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік входило двадцять три установи. Це такі, вони тоді називалися кафедри, називалися вони там кабінети і так далі. Але це, по суті, були інститути, але це були окремі інституції. І він очолював діалектологічну комісію, і правописну комісію, і, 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 і україно-іранську, і ряд інших, так сказати, цих інституцій в тій тогочасній академії, що у нього вже для такої творчості не було часу. Хоча він на той час дуже багато, багато пише і багато друкує. Він, ну, йому ж належить, всі, всі знають, і історія Туреччини, і література, і історія Персії. Надзвичайно плодовитий був. І, і, і як дехто так, якщо критично ставиться, говорить, що недовершено. Все в нього е, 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 написано, він начебто поспішав, хапав побільше, побільше і видати на гора для того, щоб познайомити, відкрити. І він особливо був прицільний до джерел. Він намагався їх, як кажуть, якнайширше подати і якнайшвидше це все зробити. І тому, бачите, До нього і можуть, до Агатангела Кримського можуть ставитися і десь дехто і з позиції такої критичної, і це, ви знаєте, ви цитувала, цитували Рудницького, я знаю, і ці, а особливо дуже різко його оцінював Віктор Петров Домонтович, ну, але я думаю, що Віктор Петров Домонтович це робив уже на замовлення е, е, комуністичної влади, що він його рішуче і різко критикував його діяльність.
Надто рішуче, будемо так казати.
Надто, надто рішуче, да. Але проте, при всьому тому, треба сказати, що е, сам Агатангел Кримський е, справді таке було враження, що людина, яка відчувала колосальний потенціал, і, можливо, і він е, відчував, що він може себе реалізувати в будь-якій сфері. І, і це, і тому, тому він, ну, наприклад, до нього були докори великі. Наприклад, його добрий наставник, директор Лазаревського інституту східних мов Всеволод Міллер, який до нього дуже добре ставився, він його постійно йому дорікав, що той ніяк не захистить дисертацію, докторську дисертацію.
А він, напевно, не відчував в цьому потреби вже.
Він А от, от він же він написав чотири дисертації, але жодну з тих чотирьох дисертацій не довів до тої кондиції, коли можна було її подати на захист. І таким чином він і відбувся як професор в повному розумінні цього слова там, у Москві, бо він закінчив Лазаревський інститут, але зразу ж записався на історико-філ... на слов'янську філологію в цьому інституті, потім поступив на історико-філологічний факультет Московського університету, бо він же відчував, що йому потрібно поповнити знання із філології, із слов'янських мов, із слов'янських літератур і культур. Ну, його тягнуло туди. Він, по суті, розривався між наукою і сходознавством і між літературною творчістю.
Я, до речі, хотів вас перепитати. Я абсолютно не знаю цієї царини. Звісно, ми знаємо, що а, його батьком в українській мові став Павло Житецький, який надихнув його, який запліднив цю неймовірну любов до української мови в його серці. А, чи е, ділився він зі своїм, я знаю, що вони переписувалися, чи ділився він зі своїм першим вчителем своїми якимись напрацюваннями, чи з наукової царини, чи з літературної? Чи, чи, чи існують якісь згадки від Павла Житецького е, і оцінки?
Ну, згадки є, але я хочу сказати, що це ви правильно кажете, коли він, коли його батько перевів з Острозької академії в Київ у першу, так звану, першу гімназію, він там провчився рік, а потім склав іспит у колегію Павла Галагана. І от колегії Павла Галагана, коли він навчався, то він оце ж подружився з Павлом Житецьким. Ну як подружився? Павло Житецький йому привив то, цю любов до української мови, до української літератури. Він був вдячний Павлу Житецькому, це безперечно.
І, звісно, через Павла Житецького, я так думаю, що існує певний містичний дотик Агатангела Кримського до старої громади, до цього всього руху.
Да, да, так, так.
Він хоча і не був територіально з ними, бо вчився потім ці його сходознавчі студії, але духовно він був, напевно, з ними на одній хвилі. Але існують згадки і дуже гарні оцінки від справжніх митців того часу, від Івана Франка, який дуже високо ставив Кримського і цінував, і листувався, і був його справжнім творчим другом, я так розумію.
Ну, бачите, так, був, був це так. Крім того, треба сказати, що Агатангел Кримський був уже в той період, коли таке було інтенсивне листування із українськими письменниками, видатними тоді культурними діячами, він вже був переконаним націоналістом. Це він чітко підкреслював. Він стояв на радикальних позиціях і себе він вважав правим радикалом. І він був рішучіший у своїх поглядах навіть за того ж Драгоманова і Івана Франка. І навіть він сперечався з Іваном Франком, і не дуже він навіть дещо й поділяв його погляди, особливо класовий підхід і чи таке захоплення Франка соціалістичними ідеями на той час. І він а, постійно, Агатангел Кримський, стверджував, що тут не може бути компромісу. Ні, тим більше він не підтримував ідею федералізму, яку стверджував Михайло Драгоманов, і також з ним сперечався. Він сказав, що з Росією ніякого федералізму не може бути. Це зо два, це інший світ, інша система і мислення, і, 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 так сказати, він підходив, бо дуже вивчав етнографію, і він говорив, що це різні типи, е, так би сказати, етнічні, і тому не можна якісь робити таких висновків. Він дивився на Росію як на того, на ту е, систему, яка постійно пригнічувала Україну і намагалася її затоптати, приєднати до себе, і тому він не був у цьому плані ніякі, не, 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 не бачив ніяких можливих компромісів. І через те Треба сказати, якщо подумати, а ми знаємо, які були конфлікти у Агатангела Кримського з Михайлом Грушевським, коли вони обидва вже працювали в Академії науки, ці конфлікти були, вони привели до, до, до драматичних і до трагічних наслідків, бо е, Агатангел Кримський поділяв позиції свого приятеля, тодішнього віце-президента УАН Всеукраїнської академії наук Сергія Єфремова, а не поділяв позицій Михайла Грушевського. А ви знаєте, що Грушевський на перших порах в політичному плані стояв за федерацію з Російської, з Росії, з Радянською Росією навіть. А ну, він потім, безперечно, відійшов від цих поглядів, але ці ідеї федералізму його абсолютно не, вони абсолютно не сприймалися, бо вони, як відомо, йшли багато від самого Михайла Драгоманова.
Є ще одна ланочка, про яку сьогодні не поговорити я не маю права. Ось дивовижно, Агатангел Кримський, перш за все, науковець, ну, напевно, так його сприймає весь світ, науковець, інтелектуал. А ось Леся Українка, як коли вона оцінює його доробок, науковий доробок, вона пише: «Я люблю ваші наукові твори, я люблю їх стиль, їх тон, який колорит, який я бачила тільки в Акрополі». Тобто вона бачить мистецьку цю о, потенцію Кримського навіть в наукових творах. Скажіть, будь ласка, пане Миколо, ось дійсно існують певні такі розвідки, версії, хтось з істориків чи з філологів, з літературознавців каже, що існували якісь романтичні е, стосунки чи, чи мрії, принаймні з боку Кримського, таке почуття до Лесі Українки. Чи, чи все ж таки це більш пізня вигадка, на вашу думку?
Я думаю, що це е, пізня вигадка, бо треба знати все-таки долю самого Агатангела Кримського. Він ніколи не був одружений, не мав дітей. Він просто надзвичайно шанував Лесю Українку, а Леся Українка була надзвичайно чутлива до, до, до таланту інших. Тим більше, що він був захоплений тим, як науковець, тим світом, глибинним світом Сходу, до якого і Леся Українка також мала певну зацікавленість і певну, ну, навіть і любов. Тому що, згадаймо, до класичних, так сказати, образів і мотивів Леся Українка зверталася в своїх геніальних драматичних творах. І я думаю, що це також певною мірою Лесю Українку зближало із Агатангелом Кримським. Ну і потім, якщо почитати їхнє листування, то зразу відчувається, що це люди, які відчували якусь душевну, надзвичайну близькість і інтелектуальну спорідненість. Тому я би це би не переводив в якийсь інтимний е, вимір, тому що для цього, мені здається, нема підстав.
Інтелектуальна і духовна спорідненість. Мені дуже сподобалося оце словосполучення, ця думка.
Так.
Я хотів би, щоб е, у нас частіше виникала інтелектуальна і духовна спорідненість з такою постаттю, як Агатангел Кримський. Дійсно, е, якщо Лисенко колись назвав е, вчителя кримського Павла Житецького гросмейстром від філології, від філологічних наук, е, а Кримського можна е, повною мірою назвати гросмейстром від українського слова, від української думки, від того дому буття, в який він перетворив українську мову і для себе, і для всіх нас. Я дуже вдячний за те, що сьогодні ви були нашим експертом. Для мене це дуже знаково, адже ви всебічно знаєте цю постать. Ви є фахівцем в цій царині. Я нагадаю всім нашим глядачам, що сьогодні ми розмовляли про Агатангела Кримського з доктором філологічних наук, літературознавцем, директором Інституту літератури імені Тараса Шевченка, членом Спілки письменників України, академіком Миколою Григоровичем Жулинським. Миколо Григоровичу, надзвичайно вдячні вам. І я хочу, щоб згадка про Кримського, вона жила, щоб вона пульсувала, щоб ми відчували інтелектуальну спорідненість з цим представником справжньої наукової і творчої еліти. І насамкінець ось таке маленьке побажання для всіх, хто нас зараз чує і бачить: ніколи не полишаймо а, творчість. Як би не складалося наше буття, чи то наука, чи то якийсь навіть важкий фізичний труд, але нехай творчість буде важливою складовою нашого життя, такою, яка, якою вона була у Агатангела Кримського. І, суто кажучи, стала його внеском в культурний простір України. Дякуємо всім за увагу. Це було «Джерело мистецтв». Провів його я, Микола Лисенко. До наступних зустрічей.